Суд у Сполучених Штатах визнав колишнього помічника футбольного тренера Джеррі Сандаскі винним у сорока п'яти із сорока восьми висунутих проти нього звинувачень. Сандаскі звинуватили у сексуальній нарузі над неповнолітніми хлопчиками. Протягом п'ятнадцяти років у нього було десять таких випадків. Сандаскі загрожує довічне ув'язнення, а вирок йому буде винесено через три місяці. Скандал довкола університетської футбольної команди Пенсильванії був у центрі уваги громадськості штату.
This trial was not something that they sought, but rather something that forced them to face the demons of their past and to reveal what happened to them in their childhood when they met Jerry Sandusky.
Ці люди не мали бажання сповідатися перед судом присяжних, але щось примусило їх це зробити, сказала генеральний прокурор Лінда Келлі. Згадати жахливі сторінки їхнього минулого, розповісти про те, що сталося у дитинстві. Суд присяжних виніс своє рішення після двох днів дебатів. Ніхто з шістнадцяти присяжних не був пов'язаний з Пенсільванським університетом. Через скандали Сандаскі втратив роботу тренер команди Джо Патерно. Його звинуватили у тому, що він вчасно не повідомив про поведінку Сандаскі. Патерно помер від раку легенів.